І всім привіт! І сьогодні ви завітали на мій канал Stars. Сьогодні ми будемо грати в майнкрафт. Да, це все-таки самий звичайний майнкрафт. Я не знаю, в мене забагався нік. Скін, який остався. Я давно в нього вже грав, трохи позабувався, але, як завжди, ми будемо грати в незвичайний. Я вже зайшов в наш світ. У нас ну, це найновіша версія, вона повна, все хорошо, не глючить. Ой. Давайте я поки що буду займатися. Ну, самі ви бачили там тільки що пробіг? Ось. О, вже на веселі друзі. Чуєте? Ні, в мене ще нічого нема. Ну. А, там зомбі селяни? Коротше, я вам так і не сказав. А, бо ці в шапці. Поняв? Ай, ай, ай. Ви бачите, можете побачити мої ХП і голод. Ай! Так, стопе, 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 стопе. Так, зупиняю гру. Фу. Так, можемо продовжити. Ще вам. Ладно, я вже вбиваю. Дякую вам, ГП, нічого страшного. Я встановив таку штучку, як. Чому я тут заспавнився? Чому? Ну, мені цікаво. Скажіть мені, будь ласка. М? О, hello, sir. О, коротше, я все ж таки не зміг вам доказати. Головна наша мета — це ми будемо розвиватися. В плюс. Тепер у нас є одна штучка, те, що я буду знімати майнкрафт. Відео в мене будуть ставати довшими, і що я вам скажу? Майнкрафт не звичайний, а з модом на шаленого торгівця, який продає такі речі. О, лагалиш. Він продає такі речі, які дуже читерські. Знаємо, що ми ще толком не проходили, які там ці штуки, але наша мета буде пройти майнкрафт на телефоні. Повторюю. Окей, мені цікаво, чому я не можу зробити палки. А чому я не можу скрафтити звичайні собі інструменти? Ну, ладно, нічого страшного.
Давайте ще сюди і сюди. Все, давай. Все, пішов фармінг. Зараз ми зробимо звичайний інструмент, і з часом я добавлю нашого любимого селянина. Да, я розумію, що все-таки так. Ну, коротше, я поки що нічого не... О, що це таке? Не знаю. Інтернет добре. Ладно. Нічого страшного, не будемо затримуватися на цьому. Маленькі фрізи, але, ну, хоча б працює все. О, новий рецепт. Ну, коротше, я вже такий профі в Майнкрафті, просто я тільки граю на комп'ютері, я не вмію грати на телефоні. Тому я до цього відео підготовлювався. Стопе. Я забула верстак. Я верстак забула. Добре, not problem. Ну, це спідран. Спідран. Звичайний, самий звичайний спідран. А чому я не можу? А, бо я не відкрив вкладку. Все. Тьфу. Це і це. Все. Окей, зараз. Угу. Така штучка нам надо. Блін, я хочу скрафтити, щоб добути верстак, а як не вийду. Тут є така дуже цікава печера, бо вона дуже велика. Мене обманули. Може, вона і велика, зато підводно. Коротше, зараз що ми робимо? Зараз я добуваю вугілля. Там ми бачили овечок. Значить, я їх уб'ю, ми скрафтимо ліжко. Коли настане ніч, ми її скіпнемо по фастіку. Не знаю, що за фріза. Напишіть, хто грає в Майнкрафт. Неважливо, чи <clears throat> вибачаюся, чи з PlayStation, чи ще якоїсь штуки. Просто напишіть, хто, ну, допустимо, грає, щоб я знав, що хтось шарить. Ну. А, я думала, це буде довше ефект. Ні. <clears throat> Обратно йдемо наверх, бо в мене вже, бачите, голод трошечки. Уже, я так би сказав, закінчується. Все ж, да. Я буду вбивати усіх, щоб не тільки отримати багато м'яса, а якраз я і вбиваю їх заради м'яса. Бо більше в мене немає причини великої, щоб їх вбивати. Ну, ще чисто по ліжку, але просто. О, багато. Просто велика причина в тому, те, що якби. Як, блін. Я тільки зараз зрозумів, те, що я тільки що прийшов туди, там, де мій верстак. Причина в тому, те, що. Ну, коротше, буде два верстака. Хоча ні, один хай буде в інвентарі. Я так і не сказав. Просто різна вовна. І я не зможу з нею зробити. Бо різна вовна. Ну, зараз ми переплавляємо цю баранину. Ой, напишіть, чи ви хочете відео з шейдерами, чи ні. Ну, коротше, зараз не важливо. Зараз важливо, щоб переплавилась їжа. І цей. Я міг поїсти, бо мої сердечка трошки закінчуються. Ну, не сердечка, а голод. Ну, я думаю, на цьому моменті, хоча ми не сильно імбово так розвелися, але я думаю, на цьому моменті можна вже додати нашого селянина. Як думаєте, так? Я думаю, <gasps> білу овечку теж забдахаємо. Давайте. Я повернувся і ось це яйце спавну цього нашого любимого, кстати, тут наче переплавив. Да, переплавив. Переплавив. Це добре. Ну що, спавнимо? Поїхали. Окей, hello. Торгувати.
Stop!
Стій! Стоять! Я би для тебе якусь таку яму вирив би, щоб ти нікуди не утік. О, да, ось таку. Все ти правильно робиш. Ось. Це за одну пшеницю? Ти здіваєшся? О. Ні, чуєш, братанчик, ти якийсь не дуже сильно хороший. Я повернуся. Окей, можна продовжувати. Я взяв ще одне яйце, і на цей раз я буду трошки розумнішим. Так, ти можеш торгувати? Чи... Да, це надпис. Стоп!
Добре. Тільки є одне но. Бачите? Трав'яний блок. Правильно, а в мене блоки звичайної землі. І вони не підходять. Ніяк. О. Блін. Коротше, я трішки скупився в нього. Не знаю, в мене щось трішки камера не записала, зараз ніч, повний капець. Коротше, прийшлося зробити день. Ну, як казати, зробити. Я тільки що копався. Окей, тепер можна? Да. Це зачаровані? Да, це зачаровані золоті яблука. А, це я тобі всі смарагди свої продав? Я так і вам не сказав про... Я, коротше, <clears throat> прийшлося пофармити трошки ендерменів. А ну. Все? Збільшується? Давай. А чому? Чому? Що, давай? Алло? А чому воно трішки? Ну, думаю, поки що такого хватить. Стоять. О, давайте трошки хавки. А на що мені еліти? О! Це вже заманчиво. Давай. Стоп. А на що мені діаманти, якщо в мене... Я ображаю. Дивіться, на що мені діаманти, якщо в мене немає залізного кайла? Значить, ми підемо зараз його здобувати. Блін, тільки я хочу, братанчик, тебе зарить. Посолідно. Блін. Стій. Стоять. Та блін, ну не йди. Ой, це буде одне з найскладніших виживань. Ні. Та... Вернусь. Фух, я його закрив. А... Ні, ну. Що ж, ні. Поняв? Більше так не роби.
О, я дуже задовбався це його запаковувати туди. Значить, побігла в ту шахту, я не дивився, чи там є залізо, чи нема. Надіюсь, буде. Коротше, я спустився вже у цю... Блін. У мене питання, чому я в креативі? Я вам чесно кажу, я звідси нічого не брав. Давайте повернемося на... Все, можемо далі грати. Окей. Я наскільки сліпе, що це я... Що я це не побачив. Давайте сходимо ще, може, добудемо, може ще йдемо. Ну, в принципі, ну, тут трошки є. У-у-у. А, воно є ще. Тут є залізо. Оказується, то. Ну, і тут є. Ну, як думаєте, 8 штук нам хватить? Ну, по ідеї, да, бо мені... Ну, да, в принципі, 8 штук хватить, і за того, що тоді я зможу скрафтити вже, ну, діамантове спорядження, а це вже, ну, такий йде бізнес. Тільки є одне но. Даже тако, то є одне но. Ой, а це но заключається в тому, те, що <laughs> мені треба пройти в Майнкрафт. А я не знаю, яке в мене но. Зараз треба добігти. Ну, в принципі, насчет смарагдів, я думаю, у мене проблем не буде. В принципі, вони такий є або... Ні, ну... Надіюсь, ти не повисив трейди. Ні, смарагди просто, значить, що трейдую.
Окей.
Треба багато. Чуєш? А, ну да, я ж думаю, блин. Значить, пошли до пічки. Это переплавляємо залізо. Ну і все хорошо у нас. Давайте вибираємо всі смарагди. Вони мене в інвентарі десь лежать. О, вже сюди. Вони що, мене весь інвентар заповнений? Так, ні. Чого вони там? Ладно. Я би тако зробив. Туруруру. Туруруруру. Окей. Давайте.
Ні. Я би зробив би ще палки. Трохи палок. Ще залізне кайло. В принципі, мені більше вже і не треба. Не потрібно трохи дивитися. У мене вже залізне кайло. Тепер вложимо це і це наше тепер. Я не знаю, може, це в мене якийсь ресурс пак. О, схоже, це не ресурс пак. Це не ресурс пак. Ні, я думаю, нам точно більше ніколи вони не знадобляться. Ви тільки що бачили? Мені випало два стаки з однієї руди. Два. О, ну, я в розкоші. Я нічого не можу сказати. Це я вже можу повикидати все. Воно мені не треба, я в розкоші. Ні, ну я серйозно. Думаю, в принципі, топор мені не потрібно, але хай буде. Що можна собі дозволити. А це мені прям наділось вже чи ні? А, да, наділось. Кстати, у мене було три стаки? Чи чому у мене стало? Це якийсь поломаний майнкрафт. Я зрозумів, кстати, тепер, щоб я. Ну. Ні? Мені не вистачає, мабуть, дерева. Да, мені дерева не вистачає. А, тут я можу скрафтити все. Тепер має хватати. Де це? Алло? Де воно? А, ось що. Що тепер. А, як ним пользуватися? Окей. Ну, мабуть, на цьому відео буде закінчуватися. Я буду знімати другу частину відео, також я її виложу. Ну, а на цьому відео буде закінчуватися. Дякую за перегляд. Це незабутньо в Майнкрафті. Я виложу також другу частину, там, де ми попадемо в пекло і так далі. Ну, не забувайте про мій TikTok канал. Дякую за перегляд і всім.